У Києві з Національної бібліотеки імені Вернадського зник стародрук «Апостол». Це сталося десятого травня у корпусі номер два на Володимирській вулиці. За фактом крадіжки поліція Києва відкрила кримінальне провадження. У бібліотеці пригоду не коментують, у столичній поліції розповіли подробиці викрадення.
Зі слів працівників бібліотеки, до них зайшов чоловік, представився представником контролюючого органу, надав копії документів для, для проведення звірок тих книг, які у них є. Відповідно, потім за списком надавав назви видань, які би він хотів подивитися. При цьому попросив окреме приміщення, де він би міг спокійно працювати, щоб це не було з іншими відвідувачами, щоб нікого не відволікати і, власне, щоб йому ніхто не заважав. У результаті кілька разів протягом дня він виходив, залишав свої речі, потім повертався. І після того, як він пішов, більше він не вернувся. В кінці дня, коли працівники зрозуміли, що він уже не, не повернеться, вони провели звірку тих видань, які надавали йому для того, щоб він ознайомився, і, відповідно, виявили зникнення рідкісної книги.
У поліції також повідомили, що у розшуку один підозрюваний. Це чоловік з ростом метр сімдесят, віком тридцять п'ять-сорок років, худорлявий. Фоторобот підозрюваного, як кажуть у поліції, вони не оприлюднюють в інтересах слідства. Апостол Івана Федорова надрукований у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові. Це перша друкована книга в Україні. Наклад був понад тисячу примірників. На сьогодні збереглося трохи більше, ніж сотня екземплярів. Апостол є у книгосховищах Львова, Харкова, Дніпропетровська, а також у Білорусі, Польщі, Болгарії, Росії та США. У фондах бібліотеки Вернадського зберігаються ще чотири примірники, але всі вони неповні. Щодо вкраденої книги, її вартість аукціонери оцінюють на суму від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч доларів, але продати її важко.
Меня вообще удивляет э, кража такой книги из библиотеки. Они же все имеют э, особенности свои, э, тонкости, связанные с реставрацией, какие-то кляксы, печати, какие-то, ну, библиотечные печати в первую очередь там стоят на ней. Продать на рынке антикварном невозможно.